дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Мій сорт Оляна. З трьох з половиною метрів дерева зараз воно метр вісімдесят. Ось підпорки стоять, дерево зігнулося практично вдвоє. Надзвичайно загружено і, не дивлячись на погоду, практично дощів не було. Оце зараз на дев'ятнадцяте вона практично вже повністю спіла. І розмір, як бачите, досить гарний. Ну і ось дев'ятнадцяте вересня. Чули, яка тверда ягода. Рвати одне задоволення. Руки сухі, практично, сік не тече. І так до самих морозів. В цьому році, правда, трошки нас приморозки обійшли, зазвичай у вересні вже є, але ще не було. Але похолодання вже досить відчутне. Ну, покажу вам зараз ще деякі сорти обліпихи. Мене просять допомогти купити саджанців перевірених продавців. І ось зараз я вам покажу, чому я не даю тепер ніяких рекомендацій. Три роки тому у перевіреного мною продавця я купив декілька сортів обліпихи. Ось один з них. Це мала бути солодка жінка. Один із десертних сортів, дуже смачний. У мене він був, але постраждав від сонця. І я хотів відновити цей сорт. Ось. Сама звичайна дичка. Ідемо далі. Ось це не повірите. Це сорт чуйська. Ну, можливо, на міліметр більше, ніж попередня. Також дичка. Також уже десь під три метри. Зараз викорчувати їх досить не, непросто. Вони будуть давати дуже багато кореневої порослі. Йдемо далі. І вишенька на торті. Шиповник крупноплодний.
Гігантських розмірів. Це теж з тої самої партії, що і обліпиха. Бачите? І послугами цього продавця я користувався не один раз, але завжди хочеться легшого хліба. Краще в когось взяти по дешевці, мало наварити, шістдесят гривень три роки життя. І ось такий самий-самий шиповник. Знаєте, є така українська поговірка: бажання хуже неволі. Ось і я так, як тільки щось знайду таке цікаве, що давно шукав в Україні, куплю, а потім уже доводиться не тільки жалкувати, а ще й досить добре попрацювати. А це одної жіночки на O L X я побачив біля десятка сортів шипшини. Там були практично половина круглої форми, приплюснутої, такі як дитячий кулачок. По опису фотографії такі, що ніде по інтернету не пробивалися. Ну і ціна сорок гривень. Також три роки тому замовляю усі сорти, та де ж така дурничка, ціна така по три штуки, і висаджую цілу алею. Торік думав, що то просто перший урожай був не такий. У цьому році, ну, практично те ж саме, що так, а жіночка була ще й до того щира, ще й повпихала такі без коріння, по три нормальних, а так ще по два-три без коріння. Я те все вкорінив, висадив, така в мене вийшла досить потужна алея. І зараз дивлюся і плакати хочеться, як це все покурчувати. Ось висадив попри стежку, щоб його гарно формувати, підв'язати. Ну, практично формувати немає що. Ось подивіться, які там, які крупноплідні. А перечень був такий в списку. До речі, дивився, вона і до цієї пори продає. Певне, доволі успішно. Гарні відгуки має. Ага, так, ще був між цими складом шипшини навіть один кущ виткої троянди. Затисався сюди.
Ось уже три метри кущі. Ну, ця зима буде досить колюча і важка в сенсі корчування.
Ось у цьому відео я показав буквально, чому я не хочу нікого зараз радити, тому що сам опікаюся навіть на перевірених продавцях. В чому причина, чому так стається? Ну, бачите, не тільки птахи шукають легшого життя. Ну, шукають розсадники, а наші розсадники, вони практично в більшості своїй, вони не випробовують те, що вони продають. І навіть наскільки от я знаю за мою всю історію, що я вирощую дерева, скільки мені було пропозицій, що для мене будуть вирощувати набагато дешевше, навіть по п'ять гривень був такий час на, на цьому, тільки брати багато. Ну, по-перше, багато брати — це м- треба мати таку кількість величезну клієнтів, а по-друге, я вже давно знаю, що таке е, дешеве вирощування. І потім завжди відповідає, якщо у нього є совість, тільки е, продавець, а не той, що вирощував. Тож пропозицій надзвичайно багато. І ціни такі. От така закрадається часом спокуса, а чому б не купити і не перепродати, і не наробитися. Ну от і так і більшість зараз розсадників і роблять. От перевірений розсадник, а от таких три купив речі, і, і практично недорого, усе було по шістдесят гривень, але ось пройшло три роки, і зараз потрібно те все корчувати і затратити досить багато енергії і часу на те, щоб позбутися тих культур, які не бажані. Перещепити практично обліпиху досить важко. Шипшину можна, але завжди коренева поросль буде це все глушити, і це досить багато-багато роботи. Ще у мене було таке запитання, чому ніхто не розповідає про вкорінення обліпихи. Вкорінював обліпиху, просто на сьогоднішній день обхватити усе те, що я маю, і його в достатній кількості розмножити, це досить нереально. Можна найняти людей, але там уже така тут сам в, в сезон, коли відправляю дерева, і сотні дзвінків, і працювати треба, і буває, що не з тої купки візьмеш щось, відправиш, а потім уже це все. Я завжди, коли є претензії, я вирішую це все за свій рахунок. Тож нелегко таке все зробити, і тим більш наймана праця, вона ну, практично завжди бізнес зводить на нівець.
Так от, що по вкоріненню живців? Немає різниці, чи здерев'янілі живці, чи м- зелені живці обліпихи. Самий оптимальний варіант – це товщина три-п'ять міліметрів, висота живця не більше десяти сантиметрів, тому що чим довший, тим хуже вкорінюється. Це вже зі своєї практики. Ну і саме головне, пропарений субстракт, знезаражений. Інакше при нашому теплі, ну, обліпиха це ж північна рослина, і нас тепло, ну, набагато, тим більше останні роки клімат змінюється, тепліє, і навіть якщо виростають молоденькі корінці, чуть більше перелив води, загнили. Ну, моментально або вірусні захворювання, або бактерії підкошують. Так от, пропарений ґрунт, ґрунт легкий, щоб не злягався, не пісок, наприклад, що він тримає досить велику вологу, ну а перліт у міру зволожений. І обов'язково холодні парники. У теплому парнику, буквально, якщо тільки стається загнивання на одному живцьові, буквально за день-два практично весь парник викошує. Тож, от таких три умови. десять сантиметрів, п'ять міліметрів, холодний парник і бажання. Тож, усім міцного здоров'я, все буде Україна!